А зараз Наталя БУтук прочитає свій вірш «Непокори».
І та, що сьогодні прощається з милим, біль тугу у силу нехай перетворить. Ми дітям клянемось, клянемось могилам, не змусить ніщо наш народ до покори. А в Україні йде війна. В їдкій злобі шаліє ворог, та гнів його не зломить нас, він нас не змусить до покори. А в Україні біль німий, а в Україні сльози й горе. Але чоло не схилим ми, він нас не змусить до покори. А в Україні день і ніч повсюдно смерть блукає поруч, та мовить вид людських облич, він нас не змусить до покори. А в Україні дощ і сніг, руїн страшних чорніють гори. Ми не впадем йому до ніг, він нас не змусить до покори. А в Україні знов зима, та ми все лихо переборем, хоч світла і тепла нема, він нас не змусить до покори. Ми переможем, прийде час, у пеклі згинуть ці потвори. Не зможе він здолати нас, він нас не змусить до покори.